Думки мільйони років, і ці наші зусилля не допоможуть нам зрозуміти Крішну.
Krishna will reveal himself only to those who he himself chooses.
Крішна з'явить себе лише тим, хто повністю віддає себе йому.
To such a person he will manifest his form.
І саме такій людині він явить свою форму.
So sooner or later we have to surrender our minds and understand that the only way is by mercy.
Нам колись доведеться вручити Крішні свій розум та зрозуміти, що ми можемо досягнути Крішні лише його милістю.
And we have to see whatever situation Krishna puts us in is mercy.
І ми маємо розуміти, що будь-яка ситуація, в якій ми опинилися, це милість Крішни.
I have one last quote,
Я хочу навести останню цитату.
and then I'll stop there. It's a wonderful quote from Prabhupada.
Є чудові слова Шріли Прабхупади.
It's very short,
Вона дуже коротка.
I hope.
Сподіваюся.
Where is it? I'll find it. Here it is. It's in a letter.
Це лист.
It's a letter to Jayapataka Maharaj.
Це лист Джаяпатаці Махараджа.
The secret of surrendering to Krishna
Секрет того, як вручити себе Крішні,
is that such surrendered devotee sees that everything is part of Krishna's plan.
це те, що така людина, яка вручила себе Господові, бачить усе як план Крішни.
Whatever is meant to be, I am doing.
Все, що я мав би робити, я це роблю.
Let me do it with my full attention
То я маю робити це по сповненій уваги.
to every detail.
Я маю бути уважним до кожної деталі.
Let me become absorbed in such service.
Я маю зануритися у таке служіння.
Never mind what it is.
І неважливо, яке воно.
Let all other considerations be forgotten.
І треба, щоб я забув про усі інші мотиви.
And only my desire to do the best for Krishna's alone pleasure is my motive.
І хай моїм єдиним мотивом буде зробити так, щоб Крішна був задоволений.
So accept whatever situation I'm in. We should accept it as Krishna has put me in his situation so that I can serve him.
Якщо ми опиняємося в будь-якій ситуації, ми маємо прийняти це як ситуацію, в яку нас помістив Господь Крішна для того, щоб ми могли віддатися йому.
Let me do what he wants me to do.
І тому я маю робити так, як він хоче, щоб я це робив.
This is faith.
Ось це віра.
This is faith. Actually, there's one more quote.
Є ще одна цитата.
See if I can find it.
Зараз.